Благодійний чемпіонат міста з художньої гімнастики серед дівчат молодшого віку відбувся в Кам'янському 7 жовтня. Загалом участь прийняли близько 70 юних спортсменок. Привітати та нагородити переможців завітали й представники громадської організації «Бджола». Як виступили юні обдарування та хто переміг, дивіться у сюжеті.
Такі змагання перші в цьому році, тож юні гімнастки чекали їх з нетерпінням. Громадська організація «Бджола» приділяє велику увагу спортивним заходам в місті. Для чемпіонату придбали кубки та медалі, аби відмітити кращих з кращих. Підтримка спорту – невід'ємна частина щоденної роботи організації.
Дуже дякуємо вихователям, котрі вкладають свою душу в цих чарівних діточок. Ми не забуваємо підтримувати нашу молодь. Бджола кожен день готова підставити своє плече та допомагати молоді нашого міста.
Чемпіонат міста з художньої гімнастики – це не лише шанс проявити себе спортсменкам, але й час благодійності. За участь батьки дівчаток робили невеликий внесок, аби підтримати наших захисників на передовій. Навіть гривня для ЗСУ наближає нашу перемогу, це знає кожна дитина.
Зібрані кошти зі змагань будуть передані у 24-ту бригаду для допомоги придбання автомобіля. Ми дуже вдячні нашим батькам за таку допомогу, за те, що вони вкладають в наших гімнасток, в своїх діточок. А також хочемо подякувати громадській організації «Бджола» за сьогоднішні призи.
Спортивні заходи у Кам'янському проводять з урахуванням усіх умов безпеки. Завдяки нашим Збройним силам у місті поступово відновлюється проведення змагань різних рівнів. До кінця року представники різних видів спорту ще обов'язково зустрінуться на запланованих заходах.
Сьогодні виступають наші кам'янчанки та діти-переселенці, які в нашому місті зараз займаються в наших уже школах, у наших тренерів. Тому дуже приємно, що громадська організація «Бджола» допомогла з нагородною атрибутикою. Кожна дитина, вона віддається на змаганнях, вона хоче перемагати, вона розуміє, що сьогодні треба вийти, викластися на повну. Наші українські спортсменки самі найкращі.
Громадська організація «Бджола» і управління молоді та спорту надалі підтримуватимуть міські спортивні заходи, аби молодь могла змогу вдосконалювати свої навички і прославляти рідне місто на увесь світ.